Це 31 грудня. <laughs> Сьогодні стрічка новин в Інстаграмі переповнена дописами, де люди діляться своїми досягненнями і не дуже за цей рік. І, знаєте, ці всі дописи натиснули мені на якесь таке придушене відчуття бути корисною. І я вирішила теж розповісти, про що для мене був цей рік. Хоча, знаєте, насправді не тільки цей рік, а так роки 4 десь. Тому що так сталося, що саме от дуже активно ці 4 роки я пропрацьовую свій внутрішній світ, починаючи там від дитячих травм і так далі. І, на жаль, воно так працює, що не можна, знаєте, за один раз і протягом року побачити абсолютно все. Так влаштована наша психіка, що вона так, знаєте, потрошку видає, видає. От, і ти це, якщо бачиш, якщо рефлексуєш, то, походу, пропрацьовуєш. От. І знаєте, про що для мене були ці 4 роки? Вони були для мене про те, що я зрозуміла, що неможливо зцілитися лише читаючи книги. Звісно, ти завдяки книгам починаєш глибше щось розуміти, бачити, помічати, і інакше на щось реагувати і так далі. Але до кінця зцілитись ти можеш лише тоді, коли поруч коло тебе є зріла людина, партнер, який тебе повністю з цим всім приймає. І, знаєте, я не бачила в цьому житті нічого сексуальнішого за чоловічу гідність. Коли, буває ж такий стан, якісь життєві обставини накладаються, плюс жіночий гормональний фон, і от, наприклад, в тебе почались місячні, падають гормони, ти просто в такій емоційній ямі, і в цей момент мозок не дуже правильно зчитує навколишній світ, все здається загрозою, в тебе падає базове відчуття безпеки. І <laughs> коли ти можеш своєму партнеру показати якісь, знаєте, такі тваринні емоції, такі як роздратування, злість, якісь навіть ревнощі, ти це все показуєш, кажеш, я знаю, що це гормони, я знаю, що це нереальність, але я зараз ось така, ти це вивалюєш, а твій партнер підходить і каже, ми справимось, обіймає тебе. І, знаєте, в цьому році я на якомусь рівні до кінця зцілилася, тому що я показала не найкращі сторони своєї особистості. Знаєте, це були якісь такі древні, да, скажімо так, еволюційні механізми, такі, знаєте, тваринні. От вони просто всплили, я це показала партнерові, своєму чоловікові. І він каже: ми, мала, ми вивеземо. <laughs> І в цей момент ти розумієш, що, блін, ну нічого сексуальнішого, нічого кращого ти вже в цьому світі не побачиш. <laughs> Тому що людина, яка готова тебе прийняти в якомусь такому, знаєте, <laughs> в такому жахливому стані і сказати: слухай, іди сюди, сідай на шию. Мені дуже важко, але ми справимося. <laughs> Немає нічого кращого. І цей момент, знаєте, коли це сталося зі мною, коли я побачила, що любов, вона, знаєте, така, ну, між нами, да, або конкретно мого чоловіка, любов, вона була така всеприймаюча, в присутності, такі, знаєш, людина тебе приймає, вона присутня і абсолютно не засуджує, <laughs> і готова допомогти. Це дуже зцілює. Я в той момент сиділа, рефлексувала і побачила, що от сплели певні такі ситуації з дитинства, коли, знаєш, ти емоціонуєш, а тобі забороняють емоціонувати. Кажуть: фу, фу, що це за емоції такі, так не можна, це не можна, коли тобі забороняють бути наскільки вразливою в дитинстві, що в дорослому вже віці ти просто якісь такі фу емоції, ну, реально боїшся показувати. І коли от просто настає такий момент, да, падають гормони, і ти не можеш це приховувати. Але ти теж з гідності озвучуєш цей стан, говориш, це не про тебе, це не про нас, це гормони. Це теж, мені здається, досить гідна, зріла реакція. От, і тебе з цим приймають. Відбувається щось таке масштабне всередині. Я навіть не можу це пояснити. Цей, знаєте, в цьому році, коли це сталося, коли я так проявилась і мене прийняли, ніби якийсь дуже-дуже такий величезний пазл доскладався, скажімо так, ніби ядро твоєї особистості щось отримало, чого бракувало. І тому для мене цей рік і попередні 3 роки вони про зцілення. Про зцілення, якого б не відбулось на такому глибокому рівні, аж до оцього ядра особистості. І знаєте, коли ти маєш такий рівень відкритості з партнером, тебе перестають цікавити інші чоловіки, інші жінки. Принаймні так каже мій чоловік, і я йому вірю. Тому що я це відчуваю. Я відчуваю, що це такий зв'язок, який лікує наскільки, що Ти не шукаєш нічого ззовні, тому що в тебе всі твої потреби, вони закриті. І це може закрити одна людина. Звісно, я розумію, що є дуже багато людей, і у всіх людей можуть бути якісь свої цінності. Вони можуть бути не такі, як у мене. І це теж окей, якщо людині з цим окей. Та знаєте, що я помітила? Що жінки, ми взагалі дуже адаптивні створіння. Якщо жінка не має чітко вибудованої системи цінностей, от вона не знає, кого вона хоче бачити поруч, які стосунки вона хоче, або вона десь там всередині знає, але не може це, знаєте, якось оформити. Тоді така жінка, ну, відповідно, не маючи якогось розуміння, буде зустрічатися з різними чоловіками і адаптуватися до того чоловіка потім, мовчати, бачить, він не стягує твоїх емоцій, твоєї відкритості, стане менш відкритою і все більше, все більше буде віддалятися від отих своїх відчуттів. От її відчуття каже: блін, я хочу чоловіка, який все приймаючого, да? <laughs> От, а цей не такий. І жінка адаптується, бо думає, що, ну, мабуть, так, ну, всі так живуть, <laughs> всі, але, любі, не всі. Не зраджуйте свої відчуття, не зраджуйте оце, дослідіть свою систему цінностей, випишіть прямо, от сядьте, не пошкодуйте часу, випишіть, яку людину ви хочете поруч бачити, що для вас таке сім'я. От випишіть свою систему цінностей, навіть поставте, що на першому місці, там, наприклад, я, потім сім'я, потім там робота і так далі. Приділіть цьому час, подивіться, що для вас важливе, що менш важливе і так далі. І коли у вас це буде чітко оформлене, ви вже не будете погоджуватись на чоловіка, який не дотягує до цих цінностей. Це дуже важливо. Я колись просто в свій час це зробила і потім зустріла свого чоловіка. <laughs> От. Це дуже круто. Я бажаю кожній жінці почуватись в сім'ї безпечно. Безпечно. Відчувати, що тебе приймають. Відчувати, що за тобою або перед тобою міцна-міцна гора, і вона тебе захищає від вітру і навіть від твого гормонального фону. <laughs> От, всіх з наступаючим. Sorry, я знаю, це вийшло зовсім не інстаграмне відео. Можливо, я просто почну записувати відео і опубліковувати їх на Ютубі. І вони будуть такі перевернуті, <laughs> не такі, не інстаграмні. Ой, хоча, якщо чесно, я зізнаюсь, якщо ми вже тут про таку сильну відкритість, я хоч читаю багато книг і ніби, знаєте, така глибока людина, <laughs> вибачте, я все одно ще досі вважаю себе недостатньо ерудованою, щоб вести свій YouTube канал.
Але я сподіваюся, що я осмілюсь і все-таки почну його вести. Всім чудового нового року, хоч і непрості часи. От. Але проведіть його, ну, принаймні в безпеці. Сподіваюсь, що не в підвалі, <laughs> бо в нас, звісно, вибачте, кончені сусіди.